Відвага, відданість, сила. Третя бригада оперативного призначення «Спартан» – захисники нашої незалежності. Вони готові до будь-якого виклику, за будь-яких умов. Незламні воїни Національної гвардії України. Бригада «Спартан» – це єдність, це дисципліна, це непохитна воля стати щитом для нашої батьківщини.
Я прийшов сюди, і як і мої побратими, захищати свою домівку, своїх рідних і близьких і закінчувати цю страшну війну, даби наші діти вже не воювали, так сказати. Щоб вони не бачили і не знали цього горя, яке зараз є в нашій країні.
День за днем бійці бригади «Спартан» ставали символом непохитності нашої нації, коли кожен крок – це крок до свободи, а кожне рішення – шлях до перемоги. Бригада народилася у важливий час для країни. З початку боротьби за незалежність вона виявила свою рішучість та сили духу, завойовуючи довіру та повагу громадян.
Ми маємо деяку ментальну перевагу над росіянами, бо наша справа, вона справа життя, це боротьба за свободу, боротьба за незалежність і боротьба за самоідентифікацію.
За їхніми плечима запеклі бої з російськими окупаційними військами в усіх гарячих точках України. Бригада «Спартан» виявила свою професійність та мужність на передовій.
Слава Україні!
Протягом років гвардійці доводили, що справжні герої народжуються в бою.
Наступ складний тим, що потрібно постійно рухатися вперед, постійно динамічно змінювати позиції, не зупинятися на одному місці, швидко приймати рішення. Це робота не для кожного, але всі, хто тут, вони знають, для чого вони тут, і готуються для того, щоб успішно виконати поставлені задачі.
«Спартан» – це більше, ніж просто бригада. Це колектив справжніх патріотів, які об'єдналися заради спільної мети – збереження та зміцнення незалежності України. Кожен наш воїн – це відданий клятві захисник, готовий пожертвувати своїм комфортом для забезпечення безпеки нашої держави.
Ми знаходимося на своїй землі. У мене батьки були в окупації. У мене вдома чекає дружина, дитина.
Але тут у мене є інша військова сім'я, є мій підрозділ, є особовий склад. Зараз за них несу відповідальність.
32 роки незалежності – це свідчення відваги та національної гідності. Бригада «Спартан» продовжує залишатися прикладом відданості принципам нашої держави. Ми готові вступити в запеклі бої, щоб забезпечити мир у нашій країні.
Це виконання всіх поставлених задач, які будуть стояти перед нами. Це максимальне збереження особового складу. І це звільнення всіх наших територій, кордонів.
Сильні духом, віддані серцем, ми оберігаємо тебе. Ми твої сини, дочки, брати і сестри. Ми бригада Національної гвардії «Спартан». Об нас ламається ворог. З Днем Незалежності, Україно!